Всім доброго вечора. Я знову з своїм записничком. Я коли шукала рецепт аджики, я тут знайшла ще дуже такий цікавий рецепт капусти маринованої. Ну, почитала, і ви знаєте, мені сподобалось. Чим сподобалось? Тим, що ця капуста, її можна споживати через 24 години. Тому я вирішила зробити і покажу рецепт і вам. Ось бачите, такий він у мене вже пошарпаний. І ось тут у ньому ось цей рецепт. І нам для цього буде потрібна капуста, кріп, петрушечка, перчик, чесничок, морква, цукор, сіль, олія, оцет і вода. Сама звичайна. Я кількість напишу під відео, скільки нам чого буде потрібно. І так зараз будемо готувати капусту. І так, саме перед, нам треба зараз нашинкувати капусти. Я ось взяла капустинку, зараз таким ось великим ножом розріжу її на дві частини, щоб було зручніше її шинкувати. І ось дивіться, в мене є ось такий ніж. Якщо в кого такого ножа нема, можна нашинкувати самим звичайним ножом, або ж у кого є другі якісь такі приспособлення, що можна нашинкувати. І так, ось так починаємо ми шинкувати нашу капусту. Так, зараз це ми в сторону. Бажано дуже, щоб вона була міленька. Зараз я вам покажу, як вона. Ось така, бачите, получається капуста. І складаємо її сюди в миску. Ось тут. Теж поставила, бачите, таку велику миску. Ну що ж, капусту я, як бачите, вже пошинкувала. І зараз будемо займатися морквочкою. Беру ось таку, як бачите, терточка в мене для корейської моркви. Ну, якщо вже в когось немає, нічого страшного, можете потерти на саму звичайну ось таку тьорочку. Таку ось. І починаю натирати прямо сюди у капусту моркву. Вона ж должна бути красива. Дивіться, як виходить ось такими ось, ой, ось такими ось кусочками. Бачите, виходить так морква посічена.
Моркву я потерла, і ось бачите, в мене скільки її вийшло тут у капусті. І зараз займемося перчиками. Беремо ось перчик. Ось так розрізаємо на 4 частинки. На такі дольки. Зараз ось ще зачищу. Ось так. І починаємо нарізати. Старайтеся так, щоб було, зараз я вам покажу, які мають бути кусочки. Це треба, щоб дуже був гострий ніж. Зараз я вам покажу, ви будете знати. Ось такі получаються кусочки, бачите? Тоненькі і ось такі. І кидаємо сюди нашу капусту. Ось уже порізала і перчик. Бачите, ось так виглядає він у нас. У нас залишився чесничок, петрушечка і кропчик. Тому, що ми зараз зробимо? Поки ми з вами будемо їх нарізати, я беру ось воду, виливаю в кастрюлю. Ось. Добавляю сюди цукор, добавляю сюди сіль. І ще я такий інгредієнт забула, як лавровий листочок. І додаємо сюди ось так два лаврових листочка. І ставимо на вогонь, нам треба, щоб воно закипіло. Але перед цим зараз ми ще ось розмішаємо ось так його гарненько. Дивіться, беру я ось такий контейнер. У кого нема такого контейнера, можете скласти в саму звичайну кастрюлю. І беремо нашу петрушечку з кропом і починаємо нарізати. Це ми в сторону положимо. І ось так міленько нарізаємо. Ось так, бачите, я вже порізала кріп і петрушку і ось розложила в контейнері на дно. Бачите, ось так це виглядає. І зараз займемося чесничком. Чесничок нам треба порізати. Зараз я вам покажу, як. Ось так міленько він має бути у нас.
Ось так нарізали. І ще ось так поріжемо. І беремо наш чесничок і ось так розкидаємо по нашому дну контейнера. Ось так, бачите, весь чесничок я розложила по дну контейнера. Відставляємо в сторону контейнер, беремо нашу капусту з морквою і просто ось так легенько, щоб не давити її, ось так просто перемішуємо, щоб вона у нас рівномірно була перемішана із морквою і перцем. Ось така, дивіться, у нас виходить красота. Бачите? Ось так. Тепер беремо контейнер і складаємо сюди капусту. І так легенько її утрамбовуємо. Все, склала я капусту. Зараз ми у нашу капусту наливаємо олії. І наливаємо оцет. І тим часом у нас закипіла водичка. І заливаємо кип'ячою водою. Ой, такий пішов аромат смачний. І закриваємо кришечкою. Не перемішуємо, нічого ми не робимо. Дивіться, коли пройде годин 10, ми її легесенько, нам треба буде її перемішати. І так вона в нас ще буде стояти, ну так, треба орієнтовно, десь 24 години вона має стояти до того, як її можна буде вже вживати. Тому закриваємо ось так кришечкою Виносимо в таке місце, де вона нікому не буде мішати, і вона буде там собі стоять, пропарюватися. І будемо ждати її готовності. Ну що ж, капусту ми з вами замаринували. Тепер будемо ждати того часу, коли вона у нас вже буде готова. Я вам потім покажу, яка вона буде на вигляд, і скажу, яка вона на смак. На сьогодні у мене все. Всього вам доброго, саме головне миру. І щоб усіх все було добре.